Так, це у нас буде час. Це у нас буде швидкість обертання. Так, і ну, давайте я різними кольорами позначу. Зеленим у нас буде фактична, а червоним у нас буде <clears throat> задана швидкість. Ну, наприклад, ось. Або давайте ми червоним позначимо помилку. Ну, наприклад, у нас. Так, давайте я зроблю ось у двох напрямках, ось таким чином. Тобто у нас швидкість може міняти знак або праворуч, або ліворуч обертаємося. Так, ну і, наприклад, помилка у нас певний час дорівнювала нулю. Так, потім у нас з системи ЧПК прийшло завдання, у нас помилка змінилася ось таким скачком. Так? <coughs> Як буде реагувати наша система на це? Помилка різко збільшилася, у нас з'явився крутний момент, і ось ця наша інтегральна складова почала зростати. Давайте інтегральну складову я позначу, ну, яким жовтим кольором. Так, інтегральна складова почала зростати. Так, зі зростанням інтегральної складової у нас одночасно починає розганятися двигун. Так, ну, лінійно, припустимо, він розганяється. Так. По мірі того, як двигун розганяється, значення помилки у нас починає зменшуватися. Тобто з заданого ми віднімаємо фактичну, і помилка у нас, ну, в ідеалі буде зменшуватися по експоненті. Відповідно, по експоненті у нас буде збільшуватися швидкість.
До того моменту, доки не дойде до заданого значення. І також по експоненті у нас буде збільшуватися інтегральна складова. Ось ця величина А2. І таким чином ми можемо вийти в нульове значення нашої статичної помилки. Тобто привод у нас стає абсолютно точним за швидкістю. Але він стає абсолютно точним за швидкістю лише у сталому режимі. Тобто через певний досить значний час після того, як ми змінили завдання або змінили навантаження. <clears throat> Давайте уявімо, що, наприклад, зараз у нас є вже сталий режим. Так. І в певний момент у нас різко зменшується навантаження на двигун. Що у нас буде? У нас двигун почне розганятися. Так, по мірі розгону у нас з'явиться негативна помилка, і інтегральна складова буде, давайте помилку позначу. Тобто сигнал помилки у нас буде зі зворотним знаком. Інтегральна складова почне зменшуватися, але ж вона зменшується, ми знаємо, не миттєво, а зменшується на певне значення, пропорційне до помилки, кожний там інтервал, якийсь досить малий інтервал часу. В результаті, що у нас наша інтегральна складова зменшується, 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 знову ж таки за експоненційним законом. <clears throat> Помилка також у нас буде зменшуватися, а швидкість двигуна буде змінюватися приблизно за ось таким законом.
Тобто спочатку розігналися, потім пригальмували знову ж до заданої швидкості. Тобто в перехідних режимах у нас будуть ось такі викиди швидкості. При знятті навантаження у нас буде викид вгору, тобто зі збільшенням швидкості. При накиді навантаження, тобто, ну, наприклад, привод подачі у нас підійшов до заготовки, почалося різання, <clears throat> сила різання збільшилася і на двигун виникло навантаження. Відповідно, буде ось такий провал. Більш того, якщо у нас ось цей коефіцієнт має досить велике значення, тобто ми для того, щоб отримати максимальну точність за швидкістю, ми його збільшуємо. В цьому випадку ми можемо у перехідних режимах отримувати не один ось такий викид, а можемо отримувати ось такі затухаючі коливання. Ну, зрозуміло, що така ситуація також не дуже прийнятна, хоча це вже краще, значно краще від того, що було. Для того, щоб покращити ось ці властивості, тобто зменшити ці недоліки, застосовують одночасно дві оці складові – пропорційну і інтегральну. Ну і для того, щоб ще більш покращити якість регулювання, якість перехідних процесів, додають ще інтегральну складову, диференційну складову. Диференційна складова в чистому вигляді має таку передатну функцію. Знову ж таки, певний коефіцієнт. І далі похідна за часом від вхідного сигналу. Ну, ми знаємо, що похідна за часом – це швидкість. І в даному випадку це швидкість зміни нашої похибки.
Що це дає? Якщо похибка змінюється різко, ось як у цьому випадку, або у цьому, так? <coughs> То ось ця складова буде мати дуже високе значення, ну, в ідеалі близьке до безкінечності. <clears throat> Ну, фактично воно обмежується певними якимись значеннями в реальних системах. Що це нам дає? Це нам дає те, що ось ця складова буде компенсувати ось цю інтегральну складову. І оцей викид ми можемо зменшити або в ідеальній ситуації повністю прибрати. <clears throat> Далі, різні комбінації ось цих регуляторів в літературі мають певні назви.